Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто може край наш захистити, гвардійців-патріотів не зломити. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі і сильні воїни у нас, держава гордість в непростий цей час. І я знаю, що Україну не зломити, якщо Нацгвардія нас буде боронити.
Воїна, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі та впевнені, та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, знищте ворога, ви у двобої, вірим, любим вас безмежно, будемо вільними і незалежні.
Кращих ми зшиваєм тріщину. За териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.